Всім доброго вечора. Перед вами дівчина, яка колись мріяла стати вчителем, але так ним і не стала. Може, воно й на краще. Так склалося життя. Я працювала зовсім в інших професіях. <laughs> Колись було, колись мріяла бути вчителем. Ну, коротше, пам'ятаєте, я у вас питалася про ці гранти. Як то кажуть, чи я дурна, чи я п'яна, на дворі війна. Ну, в общем, хочу спробувати все ж таки я на нього податися. На невеличкий, на маленький. В общем, поділилися мною люди бізнес-планом, дякую. Скинули мені його, тобто, як він має образець, да, як він має виглядати, що там, що куди пишеться. Ну і що, і сьогодні я сіла, бо уроки забирають мій час. Я сьогодні сіла, тут вона виписувала, взяла блокнотик собі Аврорі. Цей день займаюся, пишу, создаю цей бізнес-план. Займаюся, не знаю, получится, не получится, але я думаю, варто податися, спробувати, чого ні, чого ні, да? Ми попробуємо. От, займаюся, в голові моїй це трошки було легше, ну, в общем, так що пишу сама, я все ж таки вчителем не стала, а ось вища освіта економіста, диплом писала сама. <laughs> Тому трошечки соображаю, що писати. <laughs> Ну, в общем, не знаю, буду пробувати писати оцей грант. Так що дякую, хто там відгукнувся. Це вже давненько питалася про нього. І все-таки я вирішила зайнятися цим питанням, спробувати податись. Не знаю, що буде далі, я вам розповім.